70-ті роковини Бабиного Яру – це дійсно трагічна і надзвичайно важлива подія, якій держава уділяє серйозну увагу. І, як вам відомо, ще в 2009 році був виданий указ президента про заходи у зв'язку з 70-ми роковинами трагедії Бабиного Яру. В 2011 році був затверджений склад організаційного комітету щодо проведення заходів цієї пам'ятної дати. Оргкомітет очолив прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Заступниками глави оргкомітету є міністр культури пан Кулиняк, голова Київської міської державної адміністрації пан Попов і від громадських організацій Ілля Михайлович Левітас. До складу оргкомітету ввійшли як представники міністерств і відомств, так і громадські діячі, політичні діячі, народні депутати України. Відбулося два засідання оргкомітету під головуванням Миколи Яновича Азарова. Були проведені звіти по напрямках, що зроблено. Я повинен сказати, що деякі позиції були розкритиковані Миколою Яновичем щодо неактивності забезпечення заходів, і повинен сказати, що вони були виправлені дуже швидко. Завтра вже почнуться традиційно День пам'яті 29 вересня. Офіційні заходи за участю високопосадовців України, а також іноземних гостей відбудуться 3 числа. І 3 числа відбудеться в Національній опері України концерт «Реквієм», 13-та симфонія Шостаковича. Це ми робимо спільно з ізраїльською стороною. Ми пішли таким чином, я розкажу просто зараз основну позицію Міністерства культури і тоді вже передам слово своїм колегам, бо не можу про це не сказати. Значить, в нас відбувається так. В Києві 3 жовтня за участю Рананського симфонічного оркестру держави Ізраїль і нашої Національної академічної капели «Думка» відбудеться реквієм, відбудеться виконання 13-ї симфонії Дмитра Шостаковича. Диригентом буде Максим Шостакович. Потім будуть виконані ще декілька речей Рананським симфонічним оркестром і фрагмент кантати «Бабин Яр» Євгена Станковича на вірші Дмитра Павличка. Це 3 числа. 4-го відлітає наша творча делегація, і 6-го ввечері в Приміщенні Яд Вашему відбудеться вже вечір пам'яті і виконання Кадиш Реквієму Станковича, теж за участю симфонічного оркестру Ізраїлю і за участю нашої думки вже буде виконуватись наш український твір. Нам дуже приємно, що в складі офіційно творчої делегації від України в державі Ізраїль будуть присутні три герої України. Це Дмитро Павличко, це Євген Савчук і Євген Станкович. До складу творчої делегації увійшов, до складу офіційної делегації входить міністр культури України пан Кулиняк, народні депутати від України і Ілля Михайлович Левітас як, скажімо, основний такий людина, яка дійсно всі роки докладає зусиль для того, щоб пам'ять Бабиного Яру була на належному рівні. Було передбачено 46 заходів офіційних, які йдуть. Вони торкаються всіх сфер нашого життя. Це і культура, і освіта, і наука, і питання політичні. Вже дуже багато заходів, які планувались, вони проходять. Там я не буду всі називати, але ви знаєте, великий захід проходив і продовжується така науково-освітня програма «Голокост від куль». В нас традиційно напередодні днів Бабиного Яру відбувається фестиваль театральний «Мандруючі зірки». Дуже багато, просто зараз в мене часу не хочу забирати, відкрито виставок, як художніх, так і документальних. Ось, і я думаю, що в принципі на державному рівні, звичайно, оцінку нам давати оцінку людям, але мені здається, що дуже багато серйозних і таких щирих заходів, розумієте, не формальних, а щирих.